Розвиток театрального середовища Івано-Франківська через демонстрацію різних форм сучасного театру. Місто на три дні порине у творчу атмосферу. Не лише у ляльковому театрі, а й в інших локаціях франківцям представлять сучасний відкритий театр. До того ж проведуть різноманітні майстер-класи.
Цей проєкт, він має бути розрахований не на а, професійних акторів більше, а просто на пересічного глядача, який би долучався таким чином до мистецтва. А, і цей фестиваль, він а, взагалі ми хотіли, щоб він от показав, що можна робити. Тобто ми привезли небагато, але все ж таки вибрали сучасного театру найцікавіші якісь речі, які можуть вже надихнути когось.
Театрали з усієї України виступатимуть за символічні пожертви. Вилучені гроші підуть на програму реабілітації бійців АТО та на лікування пораненого Олега Морозевича зі Снятинщини, який є бійцем двадцять четвертої механізованої бригади. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.